Слава нації! Смерть ворогам! Герої не вмирають! Слава, слава, слава! Крути, крути! Герої не забудь! Крути, крути! Герої не забудь! Героям слава! Україна! Понад усе! Перемога!
Внуки, гляньте наліво! Стоїть той, хто
Смерть та голод! Смерть і молодь! Смерть та голод! Смерть і молодь! Смерть та голод! Комуняку! На гілляку! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Наша земля! Наші герої! Крути! Крути! Герої не крути! Поважаємо героїв Крут! Героям Крут слава! Слава, слава, слава! Пам'ятай чужини! Тут за українець! Україна! Понад усе! Перемога! Або смерть! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Вогонь любові. Коли у боротьбі знемігся ти і потерпаєш у безсилі, згадай про героїчні Крути і поклонись Аскольдовій могилі. У хвилини відчаю й зневіри прийди у цей священий храм. Тут полум'я любові й віри, не загасить його вітрам. Візьми з Крут грудочку землі, политу рясно кров'ю, хай знають всі дорослі і малі, вона напоєна любов'ю. Герої Крут пішли на смерть за самостійну Україну, любові чаша повна вщерть, були всі вірні до загину. На світанку юності своєї не вагалися віддать життя за Україну неньку, за ідеї, ні, не судилося їм забуття.
Візьми вогонь тієї сили і снаги, і небо вже тобі безхмарне, і не страшні вже люті вороги, герої Крут загинули немарно.
Нація! Батьківщина! Україна! Мова! Нація! Батьківщина! Україна! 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 Героям Крут тричі слава! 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 Крути! Крути! Герої не забути! Крути! Крути! Герої не забуті! Крути! Крути! Герої не забуті! Крути! Герої не забуті! Пам'ятаємо! Поважаємо! Мова! Нація! Батьківщина! Україна! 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 Смерть ворогам! Героям Крут тричі слава! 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 Слава!
Такими внуками житиме
Поважаємо! Пам'ятаємо! Поважаємо!
У 17-му році був великий підйом українців і росіян на кінець-то здобути свою незалежність. І прийшла на Україні влада. Історика Грушевського вибрали президентом. Письменника Винниченка вибрали секретарем. Героя Петлюру, журналіста, вибрали керівником війська. Но, оказується, мало бути хорошим істориком, письменником і журналістом. Треба бути ще великим патріотом. Треба мати в душі дух отої незнищенності України, щоб підняти народ на великий подвиг. І, як ми бачимо, 2004 рік показав, що він сьогодні є у наших душах. І я сьогодні дуже вдячний молоді, вдячний організаторам Лелеки, що вони змогли сьогодні організувати в основному молодь. І ви прийшли сьогодні по поклику душі на вшанування героїв Крут. Дякуючи вам і вам, молодь, прийдуть українці до влади. А тому я закликаю вас, учіться. Учіться, бо тільки той, хто знає добре історію, хто має в серці дух непереможний, той переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Муравйови, на превеликий жаль, ще не померли. Вони навіть еволюціонували, вони передяглися, вони зняли свої грязні чоботи, свої грязні бушлати, а одягли на себе дорогі костюмчики, так, і вони зараз навчилися української мови. Ну, в них ходять навіть, одягають вишиванки на свята. Але вони майже повністю змінилися. Але їхня мета і ціль не змінена. Їхня мета — знищити Україну як націю, знищити наш народ, знищити культуру і все інше. Муравйови зараз не стріляють нас з гвинтівок. Їхня зброя набагато потужніша. У них із неї ефект побільший. У них зброя зараз влада. Наші муравйови знаходяться на вулиці Банковій, так, і там вони, шутя граючись, руйнують нашу країну як з середини, так і ззовні. Вони нашу українську мову руйнують, вони все інше, ну, знущаються над нами і дивляться, наскільки будемо терпіти. Але мені приємно, що на нашій Україні ще і залишилися нащадки тих студентів, тих людей, котрі померли за Україну. Уявіть собі, їх студентів було в 10 разів менше, ніж їхніх опонентів, ті, хто на них нападав, тобто армії Муравйова. Приємно ще те, що <clears throat> люди, які тут знаходяться, я впевнений, що вони живуть по принципу, а що мені далася країна? Ці люди живуть з такими, знаєте, як слова казав Борис Олійник, то я тим уже боржник, що українець зроду. Я впевнений, що ви саме такі. То я думаю, що серед вас багато людей, котрі, якщо потрібно, вони вже готові піти на подвиг заради України. Я думаю, що ви готові до святої самопожертви для майбутніх поколінь. І це мені приємно усвідомлювати. На даний момент за Україну помирати не потрібно, але боротися за неї потрібно вже терміново. Так як казав В'ячеслав Чорновіл, давай ти будеш любити Україну зараз, маючи, щоб не прийшлося нам любити її гірко вже завтра, коли ми її мати не будемо. Тому, ну, як я думаю, 29 січня потрібно святкувати на державному рівні. І мені здається, було б доречним, якщо б цей день 29 січня вважалося саме днем створення української армії.
І або захисника вітчизни, да, от
Да, саме це не 6 грудня, так, у нас святкується, чи яке там.
і не 23.
Да, а саме 29 січня, думаю, було б найдоречніше. Я думаю, що герої Крут — це є взірцем для кожного патріота. Ці люди, які помирали за нас, для нашої України, вони розраховували на те, що ми, їхні нащадки, будемо прославляти нашу квітучу, здорову, сильну Україну. Тому прошу вас бути саме тими, для кого залишали цю Україну. Цінуйте свою культуру, поважайте свою Україну, бережіть свою історію. Слава Україні!
Тоді після бою декілька 27 чоловік йшли, відступали і попали в полон до комуністів. І от їх перед тим, як убити цих 27 студентів, їх спочатку з ними знущалися, і потім, коли вже готувалися їх убивати, то хлопчина один почав співати гімн. І цей гімн підтримали інші хлопці. І оцей гімн вони доспівали. То я пропоную нам усім доспівати той гімн, який почали співати крутянці 29 січня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду.